Ну, музика, Ліля.
Бля.
Відійди, відійди.
Насилують. Насилують. Де Анечка ще раз?
Аньку, блядь, скоро ж ти Аньку не знімав, блядь.
Ти знімаєш тут? Моя! А, бля! Зніми це! Яна, моя!
Добре, хочете? О, о, чішка падає! Та дурі в нього айфон, Вася, то я.
Айфони,
Мамо, ти думаєш, ти все знімаєш?
Ага, і тебе, Ліля, теж.
Блядь! Сука, йобарь, нахуй!
І то така культурна лексика у нас сьогодні. Павло, дай привіт, бля. О!
Вже раз по другому колі.
Ну,
Проїбом другий раз.
Ні!
А, давай.
Я додому, блядь.
Блядь, ну Павло, ти ще мені піношку, дебіл, став. Та відійди, я тебе не Я не мучу тебе, блядь.
Ну ти хуйні.
Подарил конфетки вкусные. Белочка с орешком.
Курва. Хто то там Мар'ян спить?
Блядь.
Добре.
Саня, ще мене долучиш, будемо базарити. Покуролесим з ними. Покуролесим з ними.
Але п'ятий приїде.
Раз, два.
А в який ти приїдеш? Та що?
Лілька, заходи на їм скайп, покуролесим. Лілька, Лілька, вставай, вставай. Вставай, Лілька.
Дякую, Дубас. Ти настоящий джентльмен.
Кура ще й мене помазала, щоб тобі добре було. Ой, бля. Шутки, шутки шутками, ну Марта з Долинської вже на землі.
Блядь,
То все турецький в тебе. Всі вас кину. Саня, давай і хук зліва і погнали, блядь.
Дорогие, покуролесим.
Долинська! Нині той. Діану, Діану.
О, о.
То і що, що тата кинем? Та, чим тато нам не добре?
Приїде мене забрати, дебіли.
О, бля, тут на снігоході хуярить.
Йде з нами.
О, на снігоході. Ага, Клим, Клим, да.
Бля, диви, клас!
Клим.
Твоя мечта.
Йобаний.
Останній день покатається, правда?
Баб... Шкіра, ти куди пішла?
Куди?
Папа, Ірина пішла. Та ні, ви вже Ірку не рухайте, бо то така бідна вже. Ну, яке воно бідне, коротше, як загибле.
Нормально кидав нахуй пару раз. Фу, блядь. Ти ж не
Давай ще можемо ще тим, ще останній дубль зазняти. Ірка, давай, рішай.
Ні, думаю, я прогибнув, я.